Ну а тут у нас на зборці найдешевший полтинник в своєму роді та в своєму класі з рівною підлогою. КЕМ 495 двигун. Трактор іде в процесі зборці, і його ціна найнижча на території України. Ось, будь ласка, гідравлічний розподільник з реверсом. З реверсом. Ну, я думаю, сьогодні повністю його дозбирають і візніму вам відео. Також присутні тракторці з кабінами. 80% вже техніка зібрана. Осталось її дозбирати, протестувати, заправити і чекати вам, хто замовив даного тракторця. Номер телефону на екрані, по промокоду підписник, повний бак дизпалива у подарунок. Телефонуємо, консультуємо та замовляємо.